2,5 тисячі євро за фірму Copic маркери повний сет. Саме таку вартість платять відомі блогери-художники. Але якщо ви або ваша дитина в Пінтересті надивилися багато зображення маркерами і все дуже соковито, реалістично, ви біжите в магазин, купуєте якісь маркери, але вони насправді фломастер, і ви не можете відтворити ці зображення. Саме недавно я попалася теж на такому і вам рекомендувала у попередньому відео. Я попалася на тому, що фірма Artix не така вже й дешева. Я купила цей сет за більше ніж 100 євро. Я вибирала кожен колір і, чесно кажучи, я ним не можу створити навіть одного зображення, не додаючи кольорових олівців, тому що насправді сет замалий. І дещо пригадала, я колись малювала фірмою промаркери, і в мене було всього 24 кольори. Я виконувала різні зображення. Тому подумайте над тим, чи варто купувати прям мега бюджетні варіанти і де потрібно дуже великий сет. І також не попадіться на тому, щоб не купити просто звичайні фломастери, тому що зараз на ринку цього багато.